Зістрижене волосся і собача шерсть допомагають очистити чилійські озера, струмки та річки. Екологічна організація Matter of Trust створює з них спеціальні трубки, які вона називає бонами. Це сітки, наповнені волоссям. Завдяки своїм природним поглинальним властивостям вони очищають місцеві водоймища від мастила, важких металів, бактерій та інших забруднювачів. Генеральний менеджер організації використовує акваріум, щоби продемонструвати, як працюють бони. Їх поміщають у воду на термін до 50 днів. На них налипають усі забруднювальні речовини. Проєкт працює із салонами в усьому Чилі. Так, стриження волосся однієї людини допомагає очистити до 20 тисяч літрів води.
Якщо використовувати його для очищування, то 1 кілограм волосся може захопити в середньому до 5 літрів вуглеводнів, іноді співвідношення може становити 1 до 9.
Si se usa en la limpieza de hidrocarburos, un solo kilo de pelo puede limpiar en promedio 5 litros de hidrocarburos, a veces llega a las 9 veces.
Nosotros en la peluquería botamos y botamos pelos, tarros de pelos todos los días.
Ми щодня викидаємо шерсть відрами, тож це дуже корисна справа. Чудово, що можна якось використовувати те, що йде на звалище, і допомагати довкіллю.
Y si podemos hacer algo con eso que va a la basura, es impresionante lo que podemos ayudar a.
У лагуні Верде, що коло чилійського портового міста Вальпараїсо, організація встановила кілька бонів у струмку, що несе сіру воду із заводу в океан. Приблизно за місяць вдалося зібрати 15 кілограмів забруднювальних речовин.
En unas mallas, y en esas mallas ahí se va quedando durante 30, 40, 50 días en los cuerpos de agua y va captando de forma continua.
Ми збираємо волосся із салонів, набиваємо ним сітки, і ці сітки перебувають у водоймах 30, 40 або 50 днів. Там вони постійно захоплюють вуглеводні.
La captación es por adherencia.
Схожий проєкт розпочала й інша організація. Вона з волосся виготовляє килимки, якими покривають землю. Це дає змогу зберегти вологу шляхом зменшення прямого випаровування і економії води.